Виконувати команди, навчити собаку виконувати команди — це не хитре діло. Тим паче в Ютубі купа-купа всяких відео, як виконувати ту чи іншу команду. Але тут дуже багато підводних каменів. Не покажуть, як працювати з безконтрольною собакою, як працювати із собакою, яка абсолютно не зосереджена на їжі, в стресових умовах. <laughs> Тут дуже багато різних нюансів, про які ніхто нікому не скаже, тому що кожна собака індивідуальна, і з кожною собакою треба... Не цілуй мене, не цілуй мене, я блохаста. І з кожною собакою треба індивідуальний підхід. Тому навчитися команди виконувати діло не хитре. Хитре діло їх виконувати в різних умовах, застосовувати їх в різних природних побутових ситуаціях і виконувати їх без підказок. Дю? Морда.